Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну сьогодні поговоримо з вами про таку, можна сказати, гидоту, як слимаки. Слимаки, слизні, хто їх як називає. Тому що це дійсно такий шкідник, що просто останні роки достає всіх і вся. І нас в коментарях часто запитують, як же ви з ними боретеся, чи є у вас слимаки. Ясно, що є, і боремося, бо аби не боролися, то з'їли б, мабуть, би вже все на світі. Ну, в інтернеті просто маса різних способів боротьби. Ну, дуже, дуже багато таких, начебто і дієвих, але отак просто як почитаєш, подивишся, росте 3 капустини там, чи 10 помідорин. І розказують, як от їх зберегти, щоб туди не залізли, там обсипали там, чи ізвістю, чи горчицею, чи ще чимсь там, попелом. Ну, це зрозуміло. Так, воно діє, і дієво, і начебто там і не хімія. Але ж коли участок от такий, ну, начебто невеликий, у нас весь участок 15 соток із будинком, з усім огороду там скільки, 3-4 сотих. Все-таки, як можна все, ні ізвістю не обсипеш, ні цим, ні горчицею, ні другими, або ж ті приманки там з пивом, ще там з усіми різними. Так, я ще раз повторюся, все це дієво. І ми це робили, і робимо. Де якийсь там, ну, небагато чогось посаджено, як ми в капусті там теж ми ставили з пивом, але все одно ж в те ж пиво всі туди, я вам скажу, вони не залазять. Залізе там якась частина, а все одно якась частина залишиться і розмножується, і знову вони є. А щоб по всьому участку, то і пива не вистачить, щоб все це зробити. Ну, а що ж робити? Ну, <laughs> друзі, що робимо? Ну, які основні способи боротьби? Ну, це, як кажуть, механічний, знищувати їх, і хімічний, саме такий, що чимсь їх травити, чи там такими препаратами, від яких вони пропадають. Щоб зрозуміти, як їх травити і що з ними робити, Треба зрозуміти їхній спосіб життя, що вони, де вони, як вони живуть, як вони ховаються де що. Де сиро, де їм є під щось підлізти, під щось заховатися, щоб їм було не жарко, щоб на них не пекло сонце. І в основному ж їдять вони, ну, в мене ось дружина знає, вона ночами з ними в основному бореться. Як вийдеш на двір, все прям чавкає, як <laughs> наче корови їдять, так же ж? Ну, от. І саме де їх саме більше? Ну, в нас їх саме більше в квітах, там, де більше тіні, де їм більш комфортно, де не так жарко. І тому от вночі саме такий дієвий спосіб. Ну, було ножницями, де великі ножниці. Ні, зараз зразу скажу, що починали ми боротися з самого початку ще з самої весни. От самої весни, коли вони просинаються, великі оті, саме здорові, які ще потім розносять яйця. От де саме від колонки, там під якимись кирпичами, під дровиною, все, де бачили, знищували їх ножницями. І допомогли, як не дивно, кури, за якими теж так дискутували, що квіти чи <laughs> слимаки там і все. Але ж кури, я вам скажу, понаходили всі їхні такі місця, де вони були, і повиїдали, порозгрібали, повиїдали яйця, просто їхні яйця. І тому в цьому році, от саме в цьому році, слимаків набагато менше, чим було в прошлому, бо в прошлому році ми якраз курей не випускали. Тому, якщо в кого є кури, знайте, майте на увазі. Ну, і далі що, друзі? Ну, а далі боротьба тільки хімічна така, що їх на знищення. От коли саме вночі вийти, їх, ну, ясно, що з фонариком. І зразу видно, де їхні сім'ї, де їхні скупчення. Ну, ось на прикладі, дивіться, ось сьогодні вночі ось просто маса їх лежить, їх маса лежить. І все від одного єдиного препарату. Ось такий препарат, зразу скажу, що це не реклама, ну вам же треба показати, чим ми користуємося. Оце такий препарат, декілька гранулок, декілька, зовсім, зовсім мало такі синенькі, синенькі гранулки. І їх то лі паралізує, то лі, щоб вони, ясно, що вони ці гранулки не їдять, ну чомусь вони дохнуть. Ось дивіться на прикладі, лежить ось просто кусочок трави, і тут волога. Ось дивіться, які вон, прям живі, ще шевеляться. Тому, друзі, які б там способи не були, про яке б там пиво, все це дієве, але в дуже-дуже маленьких масштабах. Ну, зовсім ще далі перейдемо у теплицю. Там я вам покажу ще й розкажу, як ми боремося там. Ну ось, друзі, дивіться, перейшли ми там, де в нас вже далі росте на огороді, де їм є відкіль перелізти. Ну ось рядом сусідські бур'яни, і як би ми не хотіли боротися, вони перелазять і єсть. Ну, а те, що ще один спосіб боротьби, то все-таки чистота огороду. Ось там далі, де ось баклажани, перець там і капуста, де чистіше, де дуже немає їм де заховатися, все-таки їх набагато менше, друзі. Ну ось і на прикладі теплиці з краю, де вони залазять, перець. Перець все-таки з краю, особливо з краю, такий поїжений. А чим далі, що я хотів ще загострити вашу увагу на тому, що ще як один із способів боротьби із тим, коли їм от немає їм де заховатись. Єдине місце, де їм заховатися, це під плівкою, в краю плівки, де там під низом сиро, і вони там можуть заховати. От саме там і можна просипати оцим препаратом, і слимаків не буде. Ще щодо мульчі, друзі. Мене багато запитували, чи можна мульчувати, що все-таки слимаки під мульчою гарно себе почувають. Дійсно, гарно вони почувають. Мене питали, чи можна мульчувати сіном. І, ну, ми раніше теж і сіном мульчували, але все-таки, коли сіно сире, відсиріває, їдять вони й сіно, і під сіном теж сидять. А от солома, і солома, як ви бачите, у нас ми поливаємо не саме в солому, в мульчу, і вона більш прикопана практично, то і слимаків практично немає, тому що поливаємо ми збоку в рівчачок, який потім прорихлюємо, а там, де під самими корінцями, там суха солома і слимаків практично немає. Тому оце ще такий один із способів, як ми боремося з слимаками. Чистота огороду і теплиці ще один із таких важливих способів боротьби із слимаками, друзі. Ну і все-таки, а щоб їх знищити, що б там хто не говорив, про що б не розповідали, але все-таки тільки от такий спосіб знищення їх, препарат, і більше іншого такого саме дієвого способу їх знищити, ніякі ловушки. Так, ми ж теж ложили ловушки, ми там чистив я рибу, залишилися потрошки, там, виложив я їх так у такий тазок, ви б бачили, скільки їх туди налізло. Ну налізло, знищили, але ж їх така тьма, що ну, всі ловушки неможливо по всьому участку розставити ловушки. Ну, але все-таки треба робити в комплексі все. І ловушки, і фізичне знищення, і отаке хімічне знищення, отоді дасть якийсь результат дійсно. Тому, друзі, отак хотів вам донести оце до вашої уваги. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.